Сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжую читати Святе Письмо, а саме книгу Діянь святих апостолів. І сьогодні ми читатимемо 23 главу, або, як ще пишуть, 23 розділ. Отже, апостол Павло прибув в Єрусалим, і коли він був у храмі, проходив обряд очищення, його схопили іудеї, які впізнали в ньому саме того проповідника, який проповідує Євангеліє, але найголовніше проповідує те, що закон Мойсея вже не потрібний і втратив свою силу. Його схопили, тисячоначальник римський, можна так сказати, комендант Єрусалиму, втрутився, щоб апостола Павла народ не розтерзав. І апостол Павло по ходу, поки його конвоювали до темниці, він ще мав, якби, отримав дозвіл на слово до народу. Народ знов послухав, збунтувався. Тисячоначальник вирішив його побити, але, ну, спочатку побичувати, а потім допитати. Апостол Павло зіслався на те, що він є римський громадянин. Ну, і, в принципі, з римськими громадянами так не можна було чинити. Отже, тисячоначальник опиняється в дуже такій непростій ситуації. Є народне хвилювання, є причина, апостол Павло. Треба розібратися, чи він винен, чи ні. Ну, народ бушує. А з іншої сторони, цей підозрюваний, умовно кажучи, підозрюваний Павло, він є римським громадянином, а значить, з ним не можна, ну, швиденько там, по-простому звершити правосуддя в лапках, а треба, ну, достеменно дізнатися, що до чого. Звісно, ну, за великим рахунком у римської влади, представником якої є тисячоначальник, немає ніяких претензій до апостола Павла. Він нічого не порушив, закони не порушив, бунт не організовував, проти Риму не виступав і тому подібні речі. Нічого такого. Але все ж таки іудеї є недовольні ним. І що вирішує тисячоначальник? А нехай збереться вища рада іудеїв, тобто Синедріон, де присутні первосвященники, законники, фарисеї і старійшини, для того, щоб вони допитали апостола Павла. Ну, а він буде спостерігати, що ж, ну, якби, в чому ж вина. Спробує під час от дискусії Синедріону та апостола Павла, в принципі, дізнатися, в чому суть хвилювання, в чому суть звинувачень щодо апостола Павла. <clears throat> І от скликали Синедріон. Павло ж, поглянувши на Синедріон, сказав: для апостола Павла, в принципі, в яку б ситуацію він не потрапляв, для нього найголовніше знайти можливість проповідувати. В Єрусалимському храмі схопили, проповідує там. На сходинках до фортеці, проповідує на сходинках ну, до тюрми, за великим рахунком. Можна там, є можливість, проповідує там. Ну, де б він не був, він проповідує. Ну і тут Синедріон знову ж таки проповідує. І апостол Павло каже: «Мужі, браття, я всією доброю совістю жив перед Богом до цього дня». Ну, якби, я хороший іудей, <laughs> знаєте, на наш, я прекрасний зразковий християнин. От. Первосвященик же Ананія звелів тим, що стояли перед ним, бити його по вустах. <clears throat> Ну, якби вони тут сидять, ієрархія, вони наділені властю відлучати, судити, вирішувати. І якийсь іудей, який їх уже доволі нормально так достав своїми діями, своїми проповідями, він ще тут розказує, що він правовірний іудей. Да хто він такий? Ми, Синедріон, ми маємо владу, ми ієрархія. А ти мовчи, бо ти простий віруючий, тобі слова не давали. От. І через це, якби, на якій підставі ти говориш, що ти зразковий іудей? Ні, ми вирішуємо, а не ти. І от первосвященик же Ананія звелів йому його вдарити по вустам, якби закрий рота. Ми тут будемо зараз тебе судити, а ти мовчи і смиряйся. Бо смирення, послушання і тому подібні речі. От. Але апостол Павло ні, він не мовчить, він не смиряється. Тоді Павло сказав до нього: «Бити тебе буде Бог, стіно побілена». Ну, стіно побілена — це якби, ну, синонім лицеміру, лицемірства. І це він звернувся до первосвященика саме отак. Ну, якби не, ну, якби не дає задню, не проявляє таку, знаєте, боязкість. Ні, він відстоює свою точку зору. Він вважав себе дійсно, бо ми бачимо навіть з апостольських послань Павла, що, ну, він давав собі звіт в тому, який він є. Він говорив про свої недоліки, говорив про те, що так, він не може, не все, що він хоче, робить, а чого не хоче, він робить. Але тим не менше, він, коли треба, він свідчив: так, я християнин, який веде інших до Бога. І отут в даному випадку так, я всією доброю совістю жив перед Богом. Я все своє життя докладав зусиль, щоб жити добре перед Богом.
І через це він себе захищає. І далі він каже первосвященнику: «Ти сидиш, щоб судити мене за законом, і, порушуючи закон, наказуєш мене бити». Ну, дійсно, за законом просто так не можна бити. Тобто те, що первосвященник звелів іншому вдарити апостола Павла по вустам, це, ну, якби порушення закону, це самосуд, це, ну, застосування сили неправомірне. І апостол Павло й каже: «Ти порушуєш закон. Бити тебе буде Бог, стіно побілена». До речі, цього Ананію пізніше розтерзає, ну, до смерті Ізраїль, ізраїльський народ за те, що він працював на Рим. Справа в тому, що взагалі тогочасні первосвященники, ну, от, умовно кажучи, ієрархія Вітхозавітної церкви повністю була лояльна до римської влади, бо хотіла б чи не, ну, якби вона була не лояльною, вона б не змогла, ці люди не змогли б прийти до влади первосвященників. Саме такими були садукеї. Нагадаю, це була певна релігійна течія, що зараз про неї буде казатися, які є особливі характеристики, але це в основному були заможна каста іудеїв, які, в принципі, змогли зберегти свої статки за рахунок того, що вони були лояльними до влади і Риму. Ну, от Ананію потім буде <laughs> покарано, можливо, за апостола Павла, а можливо, за інше, але його буде нагла смерть у нього буде. Так. І от апостол Павло себе захищає. А ті, що стояли перед ним, перед Павлом, сказали: «Первосвященика Божого ганьбиш». О, дуже знайома фраза, коли апостол Павло, коли і Христа били за те, що первосвященика поносиш, ну, якби, не проявляєш неповагу до первосвященика, на тобі. Ну, якби, тут не просто було, якби, звинувачення в тому, що ти не поважаєш. Ні, тобто могли просто підійти, під дих дати, там, зацідити в лице тільки за те, що ти якось не так поглянув в сторону первосвященика, в сторону церковної ієрархії вітхозавітної церковної. Ну, так, дуже жорстко було. І на прикладі бачимо Христа, і на прикладі Павла, тобто ця тенденція була, ну, в порядку речей. От, Павло ж сказав: «Я не знав, браття, що він первосвященик, бо, як написано, начальника народу твого не лихословитимеш». Ну, дійсно, тоді не було ні фотографій, портретів не малювали, новин не читали ну, в Фейсбуці чи там ще десь в інтернеті, на новостійних сайтах не сиділи, тому, в принципі, апостол Павло і не міг знати, ну, лице нового первосвященика. Цей первосвященик, до речі, був, от є посилання, що він був первосвященником з 47 по 58 рік. Але справа в тому, що первосвященники, це якщо за законом Моїсеєвим це була пожиттєва посада, то вже на той час це була посада тимчасова, і первосвященник теоретично міг обиратися хоч кожний рік. Ну і ми знову ж таки розуміємо, що це була певна така каста оцих садукеїв, які тримали цю владу в своїх руках. Повний контроль над гілкою духовної влади. От. <clears throat> Але апостол Павло, як людина розумна, кмітлива, він зразу ж якби почав шукати, як же йому виплутатись з цієї ситуації. Зрозумівши, що тут одна частина садукеїв, а друга фарисеїв, Павло вигукнув у Синедріоні: «Мужі, браття, я фарисей, син фарисея, за надію на воскресіння мертвих мене судять». Ну, це була така, знаєте, апостол Павло в натовп кинув просто словесно червону ганчірку для биків, які сиділи по дві сторони, ну, по обидві сторони лавки суддей. Тому що є фарисеї, є садукеї. Садукеї тримають гілку влади в своїх руках. Але фарисеї – це влада народна. Їх найбільше поважали, тому що садукеї – це не були законники, які дотримувались закону Мойсеєвого. Це були, ну, чиновники, да? Церковні чиновники, які займали вищі посади, але, умовно кажучи, з релігійним життям вони були, ну, на них точно не рівнялися. А от фарисеї ні. Фарисеї все ж таки, не забувайте, що вони дотримувалися закону Мойсеєвого, і зовнішнє їхнє благочестя, яке б воно не було лицемірним, все ж таки для народу фарисеї були, ну, такими взірцями для наслідування, тому що вони дотримувались. Так, лицемірно, але дотримувалися. На той час це таке канало, і всіх все влаштовувало, через це фарисеї були представники народної влади. Ну, це так, якщо я дуже спрощую. І між фарисеями і садукеями дійсно були, незважаючи на те, що це були і одні, і інші були представниками одної релігії, тим не менше у них були категоричні різні уявлення. Ось, читаємо. Чому ж у них між ними суперечка могла бути, і чому вони між собою якби почали сваритися, і чим саме скористався апостол Павло? Він сказав про те, що він надіється на воскресіння з мертвих. Ну, в принципі, він не злукавив. Так, він вчив про Ісуса Христа, але зараз вчення про Ісуса Христа на цьому суді Синедріону не розглядалося. Розглядалося питання того, що апостол Павло неповажно відноситься до закону Моїсеєвого і взагалі якби його поплюжить своїми проповідями.
В цьому його вина була. Ну, його звинувачення найголовніше. А апостол Павло каже: я проповідую те, що я... І я сподіваюся наслідувати життя вічне. В принципі, будь-який фарисей теж дотримався закону Мойсеєва для того, щоб унаслідувати життя вічне. Але садукеї не вірили у воскресіння мертвих. Ось. Так. Коли ж він це сказав, стався розбрат поміж фарисеями і садукеями, і зібрання розділилося. Ну, якби настроїв дві партії суддів один між одним, і вже якби не до апостола Павла було. Чому? Бо садукеї кажуть, що немає воскресіння, ані ангела, ані духа, а фарисеї визнають і те, і друге. Тобто дві такі потужні релігійні гілки, представники якої були в Синедріоні, були кардинально різних поглядів щодо воскресіння, ангелів, духів і так, воскресіння, ангели і духи. А фарисеї визнавали. Ну і, звісно, почали знову сваритися. Тобто апостол Павло сконцентрував увагу на тому, що він проповідує, аби наслідувати життя вічне. І для фарисея, ну, якби так, можливо, він щось і не так проповідує, як ми вчимо. Може, він заблукав в своїх своєму віровченні. Але він визнає, він хоче унаслідувати життя вічне. Для садукеїв, ні, він все, його судити треба, ніякого взагалі шарлатан, ніякого воскресіння з мертвих нема. А фарисеї такі, в смислі немає? Ні-ні-ні, почекайте, давайте ми розберемось. І почалась суперечка між фарисеями і садукеями. Автоматично фарисеї взяли сторону апостола Павла. Тобто вони стали через оцей виклик апостола Павла, його слова, вони якби було два табори – судді і апостол Павло. Коли апостол Павло сказав про воскресіння з мертвих, що він надіється і на своє воскресіння, автоматично розподіл став такий. В одному таборі фарисеї з апостолом Павлом, тому що він ще й вигукнув: я фарисей, і батько мій фарисей, і я сподіваюся на життя вічне. І він автоматично перейшов в табір фарисеїв, вони його взяли під свій захист, а садукеї залишились якби противниками. І почалась суперечка, вже не до апостола Павла. <clears throat> Стався ж великий галас, і книжники фарисейської сторони, вставши, сперечалися між собою, кажучи: нічого лихого не знаходимо ми в цій людині. Тобто, тут його чуть не вбили, тут його вже судили, хотіли побити, хотіли засудити, а <laughs> коли він вигукнув: я фарисей, син фарисея, то все, він наш, нічого ніби такого поганого він і не проповідує.
Ой, нічого ми не знаходимо в цій людині. Якщо ж дух говорив йому чи ангел, не будемо боротися з Богом. До речі, неодноразово в Синедріоні звучали такі фрази, коли що судили Христа, що судили там апостолів, Петра, здається, ще було те ж саме, що були ну, такі розумні голоси з приводу того, що якщо, пам'ятаєте, забороняли апостолам проповідувати, да, Петру з Іоанном, а були голоси, які говорили, членів Синедріону, які говорили, що якщо це діло від Бога, то нам не можна, ну, якби не треба нам їм перечити, забороняти, тому що ми постаємо перед Богом. Ну, постаємо проти Бога. А якщо це не від Бога, то їхнє діло приречене на загибель. Ну, от щось схоже і зараз відбувається. Тобто говорять, що якщо ж апостол Павло говорить, розказує нам про те, як він був, йому явився Бог, як він там, йому якесь світло являлося, як йому якийсь там Христос являвся, вони зараз навіть не розбираються, хто йому явився. Вони знають, що було якесь явлення, вони кажуть, ну може дух йому явився, може ангел. То якщо це від Бога, то не будемо ми противниками Божими, не будемо ж ми боротися з Богом. Та оскільки розлад збільшився, тобто галас і суперечки між фарисеями і саддукеями набирали обертів, тисячоначальник, боячись, щоб вони не розтерзали Павла, наказав воїнам зійти, забрати його з-поміж них і ввести у фортецю. А наступної ночі Господь, ставши перед ним, сказав, перед апостолом Павлом: «Будь відважним, Павле, бо як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так належить тобі і у Римі засвідчити». Тобто Господь апостола Павла укріпив, але одночасно і якби вказав йому на майбутнє, що у апостола Павла цей шлях на суд, на гільйотину, на смерть, він ще тільки розпочинається, і шлях його буде і, ну, лежати до Риму, столиці імперії. Що ж, на сьогодні ми завершуємо наше читання, завтра продовжимо. Як зазвичай, прошу вас традиційно підписатися, хто не підписаний, це важливо для нашого проєкту, нашого каналу. Також прошу підтримати вашими вподобайками, коментарями та поширенням відео в соціальних мережах. Ну і зазвичай ви можете підтримати нашу діяльність фінансово, матеріально, це вашими донатами, або запрошую вас ставати постійними спонсорами на YouTube-каналі Віче, оформивши спонсорську підтримку.
Так, дивлюсь, питання на сьогодні немає. Сергій Горбач, вітання вам. Тетяна Хилько, навіки Богу слава. Квітка, теж спасибі вам. Тому одразу переходимо і до молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди, та допоможи нам подолати в країні нашій корупцію. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх усьому охороняє. Тим же, кому Ти судив покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведного Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надії покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую вам за спільну молитву, дякую також за те, що долучились до ефірів. Не залишайте, я бачу багато постійних глядачів. Спасибі, що, ну, якби, всі ми разом збираємося і читаємо Слово Боже, щоб воно стало нам рідним, зрозумілим і щось для себе кожен почерпає, щоб втілювати в життя, брати певні приклади, перебирати досвід навіть того ж самого апостола Павла. На все добре, Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До зустрічі завтра. На все добре.